Що ж, наша спроба зробити габіони власними руками. Що ми зробили? Ми залили такі стовпчики бетонні. 17 на 17 у нас вийшло, тому що ми використовували дошку для опалубки тройку. Такий стовпчик получився. До нього ми будемо прикручувати. Відео знімаю. Будемо прикручувати сюди скобами спеціальними цю сітку, яку ми замовляли. Це оцинкована сітка 4,5 мм товщиною, досить міцна. Вона буде складатися з таких двох. Наш ящик буде складатися з таких двох сіток, між якими ми будемо класти, збирати сюди вже всередину камні. І між собою ці сітки будуть скобами спеціальними, які під розмір виготовлять, з'єднано. Ось такий у нас получиться заїзд. Тут ширина 4,5, 4 метри точніше. Під створку відкатну 6,5 метрів. В майбутньому поставимо автоматику. А взагалі зробили таку штуку, як денний паркінг чи гостьовий паркінг. Тобто зазвичай всі ставлять забори попри вулицю по своїй межі землі. Ми ж відступили всередину на 2,5 метри. Ось так на 2,5 метри відступили і зробили такий денний паркінг, заїзд. Тобто тут буде забор, сюди можна буде заїхати машиною поставити, і при цьому ще машина зможе заїжджати у двір. Щоб не заганяти постійно машину у двір, можна залишати її на вулиці. Або щоб з сусідами можна було розминутись, також це зручно, тому що вулиця тупікова, це плюс, але те, що коли сюди наїдуть багато людей, то потім першому виїхати, ну і другому, і ті, хто зажаті, це проблематично виїхати. Ось тут підсипаємо двір, тому що йде великий перепад, яма, підсипаємо залишками від будівництва, сусідським забором, який розібрали. Хороший такий камінь. Це з місцевого андезиту в переміжку з бетоном. Ось такий у нас получиться заборчик.